Стаття 17 Конституції України встановлює, що Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Редакції законопроекту додаються додаткові повноваження ТЦК. Це є військові підрозділи. Згідно нашої Конституції, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України.
Знову було затримано людину у Яремче, та його незаконно було доставлено до ТЦК та СП, де його тримали 2 доби, незважаючи на серцеву хворобу та епілептичний напад, який стався прямо там. Для його звільнення мені довелося писати скарги та заяви для початку кримінального провадження, в тому числі до цього уповноваженого омбудсмена. Добре, що права його були все ж таки поновлені та поки що його відпустили додому. А що ви думаєте про те, що каже наш уповноважений по правам людини та його позицію взагалі-то? Пишіть це у коментарях.